Всім вітання! Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада. Давайте зробимо ось такий цікавий розклад. Ось захотілося мені для вас зробити. Обирайте першу, другу чи третю колоду. Яка рубашечка вам подобається, обирайте. І питання буде таке: що про вас думає загадана людина, тобто загадана людина саме вами. Ось це може бути чоловік, це може бути жінка, неважливо, це може бути відносини, це може бути щось на роботі, це може бути близька людина, там матір, батько. Неважливо, загадана вами людина, що вона про вас думає, і що нам ще скажуть карти відносно цього питання стосовно ось цієї людини. Обирайте, яка вам сьогодні рубашечка подобається, та будемо починати. Так, почнемо ми з першої колоди. Так, хто обрав першу колоду, тому давайте уважно зосередьтесь на тій людині, загадайте ту людину, якусь людину, яка, можливо, вас там щось турбує відносно цієї людини. Подивимося, що скажуть карти. Так, що думає про вас загадана вами людина? Що вона про вас думає? Зараз. Ми питаємо про зараз. Ось карта в нас випала. Імператор. Чоловік. Що думає про вас загадана людина? Сьогодні, на сьогоднішній день, п'ятнадцяте листопада, двадцять третій рік. Що думає про вас загадана людина? Ну, давайте дивитись. Ну, по-перше, я так розумію, це імператор. Це чоловік. По-друге, що можна сказати, що ця людина дуже власна, дуже така, ну, жорстка. Жорстка в неї, у цієї людини, людини все чітко прописано по правилам. Все під контролем, я би так сказала. Ну, дивимося, що ця людина про вас думає. Військова людина, до речі. Ось, бачите, король мечів, це може бути військовий, це може бути людина, яка працює в органах управління, в органах поліції, С Б У і так далі. Також король мечів – це в нас холодний такий чоловік, жорстокий, я б сказала. Що ця людина про вас думає, загадана вами. Якийсь обман, луна, щось приховує, щось приховує, щось, бачите, емоційне. Знову, у нас три короля, ну, тобто, я так розумію, ви, за, ви загадана вами людина – це чоловік. Він щось від вас приховує. Ну, давайте запитаємо далі. Що ця людина від вас приховує? Чому карта Луна? Що ця людина від вас приховує? Загадана вами. Чому тут карта Луни падає? десять мечів, Вищий суд, Приховує щось, боїться вам сказати про завершення чогось, десять мечів, щось таке глобальне для свого задоволення. А що це? Очікує, тобто він очікує, чекає чогось, щоб вам щось сказати. Ну, тут десять мечів, можливо, завершення відносин. Можливо, завершення там ось якоїсь, можливо, якогось бізнесу чи якихось там справ. Щось таке, щось таке. Давайте ще кілька карт. Швидкість, маг, контроль і паж. Так, швидкі дії, все під контролем. Що ця людина? Оборона. Захищається, вона захищає цими діями себе. Знов у нас карта дороги, повернення, дорога, захист, дорога, власність, щось стосовно грошей. Чи не може вам повернути фінанси, чи не може до вас якось повернутися. Бачите, карта ограничень. Від цього якась, якась агресія йде. Щось все ж таки стосовно грошей. Ось робота, гроші, домовленості, щось відносно грошей оця людина від вас приховує. Це якщо робота. Якщо це відносно, це стосунки, то е, також людина щось від вас приховує, чекає, що вам хоче щось, хоче вам щось сказати, чекає е, слушної нагоди, ну тут десять мечів, можливо, закінчення відносин, ну щось таке. Якщо військова людина, то він захищається, дорога, повернення неможливо зараз. Ось бачите, карта ограничень, неможливо повернутися йому. Ну, тобто кожен під себе трактує те, що я кажу. Ну, ось так вам відповіли карти. Це в нас була ось така колода. Давайте далі. Хто обрав, хто обрав таку колоду? Давайте роздивлятись, що тут нам скажуть карти. Так, що думає про вас зараз загадана вами людина? Що думає про вас зараз, п'ятнадцяте листопада, загадана вами людина? Думки, там, я не знаю, події, дії. Все стосовно загаданої вами людини. Так. Дивимося, що ця людина про вас думає. Ну, тут жіноча енергія, очікування чогось. Жінка з чоловіком, очікування, тобто відносини, я так розумію, тут більше відносини. Чогось карта страху. Можливо, у вас були якісь сварки, недомовленості, карта страху, очікування, очікування чогось того, що може щось погане відбутися у ваших стосунках та або у ваших відносинах. Щось таке. Ну, давайте далі.
Щось стосовно грошей. Недостатньо коштів, відлюдник, ілюзія. Щось стосовно грошей, відлюдник, можливо, звільнення з роботи. Можливо, у жінки або у чоловіка багато мрій, вони йдуть по ілюзії, із-за грошей, щось неможливо здійснити, тобто якісь там бажання, можливо, із-за цього були сварки. Можливо, із-за грошей, за те, що їх не вистачає. А ну, давайте ще що думає ця людина, король. Так, король монет, чоловік. Бачите, знов чоловік, жінка. Це відносини. Щось хоче сказати. Я так розумію, що чоловік контролює фінанси у вашому бюджеті сімейному або у ваших стосунках. Йде контроль. Вас це не влаштовує. Ну, давайте, як це все розв'яжеться. Другий варіант, як це все розв'яжеться з тією людиною. Яка буде розв'язка? Швидкість, поразка, зірка, робота. Ну, ваші стосунки, ваші відносини потребують роботи, праці. Бачите, карта поразки у відносинах. Тобто ви не можете, не можете дійти згоди. Не можете, один хоче одного, ви хочете другого. Треба працювати, щоб налагодити. Бачите, карта звізди, зірки вказує на те, що, в принципі, є шанс налагодити відносини, але треба працювати. Якщо не будете працювати, то у вас поразка і десять мечів. Ну, ось так, другий варіант. Те, що я побачила по картам, я вам все сказала. І давайте третій варіант. Хто обрав цю колоду, цю рубашечку. Давайте, що думає про вас загадана вами людина. Що думає про вас загадана вами людина? Що тут у нас? Плани, якісь плани. Що думає про вас загадана вами людина на сьогоднішній день? Тут якісь плани. Ну, дивимося. Знов, чомусь у всіх трьох варіантах в нас йде десятка мечів. Що відбувається? Плани закінчити е, відносини. Я не можу зрозуміти, що відбувається. Плани закінчити відносини. Знов карта закінчення, мир. Знов боротьба один з одним, тобто якісь непорозуміння. Це може бути відносини, це може бути щось пов'язано з роботою, з бізнесом. Плани, планую щось закінчити. Ось карта закінчення, ось карта завершення, ось карта внутрішньої боротьби, ворожнечі, нерозуміння. І знов четвірка мечів, поставити все на паузу. Тобто хочеться відпочинку. Колесниці. Хочеться рухатись в іншу сторону. В іншу сторону хочеться рухатись. Знов карта руху.
Ну, бачите, що відбувається? Знов п'ять мечів і п'ять жезлів. Сильна ворожнеча, внутрішня. Або в стосунках, або на роботі, або вдома, або яку ви людину загадали, я ж не знаю, можливо, ваша дитина, якась іде ворожнеча внутрішня. Ну, до речі, карта дома падає. І йому хочеться піти від цього, від постійних, можливо, сварок, можливо, їй, можливо, йому. А ну, давайте запитаємо, третій варіант. Чи вдасться оце налагодити, цю внутрішню боротьбу та ворожнечу всередині вашого дому? Карта дому випала. Карта минулого. Двійка кубків, бачите? Е... Ну, так, дивіться, все залежить від жінки. Ось королева мечів, вказує на те, тому що королева мечів – це холодна, агресивна, така більш жорстка жіночка. Ось е, примирення, ось карта минулого. Тобто щось з минулого, щось в минулому, можливо, трапилось. Е, і щось з минулого допоможе вам, а може діти ваші допоможуть вам знайти компроміс. Також ви потрібні, сказ... ви, е, вам потрібно, можливо, ось карта обману і минулого. Можливо, це якийсь обман, тягнеться з минулого. Щоб це все завершити, розв'язати, вам потрібно сказати правду, що було в минулому, що відбулося, примирення, знайдена, знайдення рішення. Розумієте? І тоді падає карта зірки. Ну, тобто є шанс також і, і у другого варіанта була зірка, і у третього теж є шанс, але потрібно щось сказати, відкрити якусь правду або не обманювати. Ну, тут щось приховували. Щось з минулого. Якщо е, ви це розкриєте, якщо ви це розкажете, є шанс на примирення. Ну, ось так, третій варіант. Не знаю, що відбувається, але в кожній, в кожному розкладі в нас десятка мечів, як якісь завершення, якісь сварки. Що зараз відбувається, ви мені напишіть. Ви мені напишіть, буду чекати зворотній зв'язок, чи так, чи дійсно, чи попала я у вашу проблему, у вашу людину загадану. Мені дуже цікаво, напишіть. Бажаю всім всього найкращого.